На території Шосткинської міської територіальної громади продовжує порядок компенсації за встановлені лічильники холодної води. Цим порядком вже скористалися 38 осіб та отримали компенсацію. Відповідним порядком можуть скористатися як мешканці Шосткинської міської територіальної громади, так і внутрішньо переміщені особи, які зареєстровані на цій території. Також хочу звернутися до суб'єктів господарювання, перевізників. У нас проводиться робота по пошуку перевізника на маршрут Шостка-Крупець-Миронівка. Тому зацікавлених осіб, які мають спроможність технічну, звернутися до управління економіки.
Посил треба зробити по підприємницьким структурам, щоб вони не боялися все одно в таких складних умовах. Ми повинні жити, продовжувати і надавати населенню необхідні і соціальні послуги, і комунальні послуги.
У нас з суб'єктами господарювання постійно проводиться робота щодо дотримання режимів. І, скажімо так, одним із закликів є впровадження енергозберігаючих заходів, а також встановлення альтернативних джерел енергії, це для стабільної роботи та обслуговування нашого населення. Також, відповідно до законодавства, суб'єкти господарювання проводять свою діяльність дотриманням вимог військового часу, але просимо всіх надавати стабільні свої послуги.
Повинні допомогти тим, хто багато втратив, або матеріалами, те, що ми говорили, першочергово закрити контур, або щось допомога, як ми раніше робили, коштами невеликими.